Будь ласка, сідайте.
Вітаю вас, дорогі друзі. Коли ми читаємо Писання, то постійно зустрічаємо історії про людей, і ті люди щось роблять, і іноді роблять неправильно. І <clears throat> деколи воно нас дивує, як то вони так роблять, а деколи вже і не дивує. От за себе скажу, коли такі люди, які не мають розуміння Бога і не були з Богом, щось роблять неправильно, то, то воно вже і, і не дуже і дивує. Але от коли люди, які мали пізнання Бога і навіть були близькими до Нього, і щось роблять дивне, то воно дивує. І от це не буде основний текст, не дуже на ньому зупиняємося, але, наприклад, коли я дочитую про Аполлоса, як Павло говорить про нього, то це мене дивує. перше Коринтян шістнадцять дванадцять. А щодо брата Аполлоса, то я дуже благав був його, щоб прийшов до вас з братами, та охоти не мав він прибути тепер. І коли я чую, що Аполлос не мав охоти прибути, коли йому Павло каже, що є потреба, піди, то воно мене дивує. Охоти не мав, бажання не мав. Аполлос, красномовець, який гарно проповідував, благовістив Євангелію. Про нього навіть припускають, що, може, то він написав послання до євреїв, бо ніде не пишуть автора. Через те, що там так риторично, гарно все сказано. Ну, я не належу до тих, хто переконаний, що це Аполлос, але про нього так думають. Тобто людина така в Христі досить поважна, з Павлом був співробітником. І тут він не мав охоти, йому апостол Павло каже, і він не мав бажання. Ну, я не буду його судити, Господь знає це. Може, він з вагомих причин. Ну, то було би добре, якщо з вагомих причин він не мав бажання піти і там коринтянам допомогти духовно. А може він і просто, може, так як то буває в людей, бажання нема, не зараз. І от я хотів би за це бажання, вже трошки ми і на початку від брата Василя чули про бажання, і ще продовжимо.
Хтось не має бажання піти на зібрання, як бачимо. Ну, може, можливості немає, але ми живемо і дивимося на світ реально і розуміємо, що, напевно, також і це спрацьовує. Нема бажання. Нема бажання благовістити. Хтось, хтось десь благовістить, а в мене щось нема бажання комусь щось говорити, зараз почнеться, зараз щось не так. Прийти допомогти в церкві, є заклики, конкретне щось зробити. Нема бажання. Оце нема бажання, воно для християнина, зараз ми про це пороздумаємо, чи воно нормально, чи воно ненормально. І до чого по-справжньому в нас є бажання, і до чого по-справжньому таке справжнє бажання в нас мало би бути, як в людей, які є в Христі. І що нас по-справжньому може наситити, от наше бажання. То я пропоную, щоб ми прочитали з Євангелія від Івана, четвертий розділ, з тридцять першого по тридцять восьмий вірші, і розглянули приклад, який нам подає сам Господь Ісус Христос. Івана чотири, тридцять один, тридцять вісім. Прочитаємо разом цей уривок з тридцять першого вірша. Тим часом же учні просили його та й казали: «Учителю, їж!» А він їм відказав: «Я маю поживу на їдження, якої не знаєте ви». Питали тоді один одного учні: «Хіба хто приніс йому їсти?» Ісус каже до них: «Пожива моя чинити волю того, хто послав мене, і справу його довершити. Чи не кажете ви, ще чотири от місяці і настануть жнива? А я вам кажу, підійміть свої очі та гляньте на ниви. Як для жнив уже пополовіли вони. А хто жне, той заплату бере та збирає врожай в життя вічне, щоб хто сіє і хто жне разом раділи. Бо про це поговірка правдива: хто інший сіє, а хто інший жне. Я вас жати послав, де ви не працювали. Працювали інші, ви ж до їхньої праці ввійшли. Ми не будемо розглядати так всі деталі цієї історії, але побачимо те, що тут може бути про бажання і про насичення. Бо тут дійсно про це є. <clears throat> Ну, спочатку таке просте питання. Нема бажання займатися Божими справами. Це нормально чи ні? Як двоє студентів між собою говорили, я випадково став їхнім свідком, став їхнім свідком. Один навчався в духовному закладі, а інший в музичному, в консерваторії. І той, хто в духовному, питає того, хто в музичному, ну як, як відбуваються взагалі там твої пари, навчання? А він каже, а от цей тиждень, наприклад, а то вже кінець тижня, взагалі не, не ходив на, на, ті, на, на лекції.
Віриш, нема бажання. Ну і коли говорить це музикант, то він вкладає в це позитивне. Він вкладає, що він працює за натхненням, що коли є натхнення, тоді він щось робить. Коли його нема, тоді він не робить. Чи так нормально для християнина? Та от не було бажання. Я думаю, що навіть коли християнин таке промовляє, то він вже розуміє, що щось, щось він не то говорить. Бо <clears throat> дитина Божа має пильнувати про Божу справу. І Ісус, ми знаємо, в тій же Євангелії, в тій же Євангелії від Івана сказані його слова: «Пильнуйте про поживу, яка веде до життя вічного». І він говорив про, про те, щоб вірити в Христа і робити Його діла. Тут, в цьому уривку, який ми прочитали, в тридцять другому вірші, Ісус каже: «Я маю поживу наїдження, якої не знаєте ви». Ісус говорив про поживу. Що таке пожива? Пожива – це те, що насичує, те, що задовольняє потребу, те, чого хочеться. Ти його хочеш, і ти розумієш, що ти маєш в тому потребу, і ти насичуєшся цим. Тобто тут є справа і з бажанням, і з насиченням. І Ісус каже, що Він має таке бажання, і Він насичується, а учні, каже, не знаєте ви про це. Тобто вони на той момент, принаймні, не мали такого відповідного бажання, яке мав Ісус, духовного бажання чинити волю Божу, як Він потім пояснює, що це таке. І ми вже можемо собі зауважити, що коли хтось не розуміє про те, що має бути прагнення послужити Богові, зробити Його справи, тільки це може по-справжньому наситити. Хто не має такого розуміння і не бажає, то щось з ним не так. І тут можна нам навіть порівняти з фізичним нашим життям, як влаштований наш організм. <clears throat> Бог створив нас з мозком, з нервовою системою, які постійно подають сигнали про голод, про спрагу, також про необхідність задоволення сексуального бажання, про необхідність відпочинку. Хто би не мав такого бажання, то лікар скаже, що це психічне відхилення, якщо нема таких бажань. І щось схоже і в духовному плані.
І тут Ісус немов би ставить духовний діагноз. Ви не розумієте, ви не знаєте, це повинно у вас бути, як воно в мені зараз є. Тобто, спочатку, просто коротко ми зауважили, для людини Божої це ненормально, якщо вона не прагне чинити Божу волю. Вона би мала це робити. Її Бог спас, її Бог привів в свою сім'ю, доручив відповідальні справи. Вона би мала мати таке бажання, але немає. І це звучить як діагноз. <clears throat> Тому, якщо хтось не бере участі в тому, що явно десь воно зрозуміло, що Бог до цього кличе, як от сьогодні молитовне зібрання, і якщо хтось це не робить через відсутність бажання, то це, це, це можна сказати, як хворобливе щось. Це не є духовно правильно перед Богом. І от ми, добре, ми погодимося, що це неправильно так. Якщо я вже прийшов до Христа, я мав би бажати, горіти, робити. Але ми десь можемо сказати, ну, але от чомусь його немає. Я би хотів, щоб воно було, щоб я горів, а його нема. І, до речі, я так мав такі розмови навіть де з ким з наших братів і сестер, що вони так зізнавалися і просили е, якби допомоги. А що ж може мене так запалити? І от е, є відповіді з цього е, оповідання про Ісуса. Ми можемо це побачити. На що спочатку звернемо увагу? <clears throat> Почнемо з простого, що можна тут спостерегти в тексті. Ісус на початку четвертого розділу показано, був дорогою зморений. Який це вірш? Десь п'ятий приблизно вірш. Прибув Ісус до самарійського міста Сіхар, і шостий вірш, і був дорогою зморений. Ну, дорогою зморений, то зрозуміло, і втомлений фізично, і підкріпитися би, і попити, зайшла мова за воду, і учні пішли в місто придбати їжу. Бажання, звичайно, що було таке от бажання тіла, природне бажання тіла. Але коли вже приходять учні і пропонують задовольнити це ті тілесні бажання, поїсти, попити, то Ісус каже, в мене є інше прагнення, в мене інше бажання, я насичуюся іншим. І тим тут ми вже можемо спостерегти, що Ісус так трошки протиставляє різні бажання, які можуть виникати в нас.
Звичайно, він не має на увазі, що поїсти і попити – це щось недобре, гріховне, але він просто має на увазі, що крім таких людських бажань, в людині має бути присутнє таке по-справжньому, можна сказати, бажання, велике бажання. І він говорить, як далі він пояснює, чинити волю Божу. Він прийшов чинити волю Отця, і це його насичує по-справжньому. Оцього він прагне найбільше. А інше бажання, воно, якщо воно є, от учні, вони тільки перейняті в той момент, щоб поїсти. І, і як не поїдять, то, певно, і інше бажання би і не прийшло їм до них. То тим самим ми можемо бачити, що людина немов би, немов би в собі не може вмістити занадто бажань. Вона е, має, якщо вона має духовні бажання, то вона їх має. Якщо має тілесні, їх стає більше, вони витіснять духовні. Якщо духовних буде більше, вони витіснять тілесні. Тобто є якась е, межа бажань, скільки людина може мати. І ті бажання витісняють одне одного, або такі, або такі. Один проповідник з Бразилії розповідав, і я був на тій зустрічі, коли він розповідав. А це такий видатний проповідник на радіо, він на телебаченні навіть має проповіді. І він розповідає, як колись в неділю після обіду він сів готувати проповідь на вечірнє зібрання в церкву. Ну, там великі церкви, збирається багато людей, в тому числі і ввечері. Але тут фінал футболу, а Бразилія і футбол – це просто в них в крові той футбол. І все, він вже згадав, що той фінал, і вже в нього бажання. Звичайно, що є бажання підготувати проповідь, подати поживу людям, але вже прийшло бажання той футбол подивитися. Ну, він думає, ну один тайм там, один тайм і тоді, і вже все. Але де там? <clears throat> Трошки вже в перерві між таймами показують кращі моменти першого тайму, вже він сидить тільки в тому футболі, потім другий тайм. Так само він думає, ну вже все, додивлюся і вже сідаю за проповідь. А потім додатковий час, бо це фінал, там нічия. А потім пенальті. І він ледве встиг на зібрання. Так бажання прийшло, і воно просто витіснило інше бажання. Ну там є продовження своєї, продовження тої історії, що він вийшов на кафедру, не готовий, відкрив Біблію <laughs> і попав якраз між Старим і Новим Завітом. Бо подумав собі, де відкрию, те буде проповідувати. І попав між Старим і Новим Завітом, де пуста сторінка якраз була.
Але так Бог дав, що там якась брошура була, він тому і туди і попав. І він пішов по тій брошурі, і ну так Бог його виручив, можна сказати, що була <laughs> благословенна проповідь. Але то так нам робити не треба. Приклад про те, що насправді воно так є. Просто подивімося в своє життя. Якщо в тебе сильне бажання виникло там щось переглянути, як в цього чоловіка, то, то вже все, вже ти відставляєш, вже думаєш, читання Біблії вже завтра, молитва вже потім. Бажання заполоняє. Тому Ісус цим самим показує, ви, учні, на цей момент перейняті таким бажанням, але його можна витіснити правильнішим бажанням. Не дайте, щоб якісь бажання <clears throat> світські перемагали в нас. І тому можна сказати, зробити такий висновок. Бажання виконувати Божі справи можуть витіснятися іншими бажаннями. Тому нам треба пильнувати, щоб ми керувалися іншими бажаннями. Не дати їм так запалитися, так загорітися, що ми вже не знаходимо місця для Божих справ, для виконання Божої роботи. Ну, це перше. Потім придивімося до Ісуса. Звичайно, Ісус взагалі, поки Він був на землі, то Він був перейнятий справою Отця, і йому, може, і не треба було ще чогось додаткового там, для підігріву його бажання послужити Богові. Але так сталося, того ну, просто не викреслиш, воно проглядається через цю розповідь про Ісуса і Самарянку, Він їй проповідував про себе, про Месію, який прийшов. То неможливо не побачити того, що Ісус в процесі тої бесіди, Він все-таки запалився. Він ж був людиною, він і емоційно, напевно, і, і так духом своїм він запалився, що самарянка чує його, розуміє, і вона закінчилася розмова тим, що вона пішла і цілому тому місту звістила. А потім, як можна зрозуміти, що Ісус сказав, подивіться на жнива, вони <clears throat> порівняв духовне з полями, з жнивами, і десь можна здогадуватися, що може вже і ті люди з міста вже йшли на зустріч, і він десь, бачачи їх, радів, тішився, що вони йдуть до нього, вже ввірували і через слово самарянки, а потім він вже розуміє, що і він звістить їм Євангелію.
Про що це все? Ісус горів бажанням робити, бо Він ще й під час самої тої справи благовістя, Він побачив плоди тої справи. І воно його ще більше підштовхнуло. Йому, певно, справді вже от буквально навіть не хотілося їсти, бо, бо так приходить таке сильне духовне бажання. То не про те, щоб ми ніколи там не їли, то, то зрозуміло, чи обмежували себе в їжі. Але видно таке, що бажання виконувати Божі справи приходить від самого їх здійснення. Так як і є приказка, апетит приходить під час їжі. От подивімося на молодих людей, які тільки приходять до Христа або вже тільки прийшли. Якщо вони поїдуть з кимось в табір і їх там залучать до чогось, якими вони приїжджають з табору? Ну, правда ж, вони приїжджають запаленими, готові щось тут вже робити. Чому? Не тому, що табір – це таке дуже особливе служіння. Ну, воно по-своєму особливе, але просто їм дали можливість взяти участь. І вони спробували і побачили якісь плоди. Вже ті діти почули від них про Христа. Вони самі принесли якусь частку вже Богові в служінні. Воно запалює, то правда. Тому, <clears throat> друге, якщо хтось хоче дійсно мати таке бажання служити Богові, то треба е, іноді вимкнути комп'ютер, чи ноутбук, чи свій е, інший пристрій, за яким ми, може, сидимо, чи відмовитися від просто такого проведення часу, вбиття часу. І треба піти туди, де щось відбувається, де щось робиться, де проводять домашню групу, де там благовістять комусь, де хай буде біля дому молитви щось хтось робить, чи будь-що в церкві, де якесь навчання проходить. Треба йти туди, і ми, ми в це е, війдемо, і ми тоді запалимося, ми побачимо ту Божу справу і самі до неї пристанемо. Ісус навіть запалювався тим добрим бажанням. І останнє, тридцять четвертий вірш. Ісус каже: «Пожива моя чинити волю того, хто послав мене, і справу його довершити». Ісус робить великий наголос на розумінні свого призначення. Він дуже багато разів, і це Іван відобразив в Євангелії, повторював: «Я посланий Отцем, я прийшов, щоб здійснити Його волю. Я прийшов, щоб зробити те, що Отець на мене поклав». Він розумів своє призначення, чітко розумів свою місію, йому доручено, і він мав в тому задоволення.
Саме це його насичувало. Тому, коли він побачив самарянку, яка увірувала, або припуск... або вже передбачав, або вже і бачив тих самарян, які йшли на, на зустріч, які вже повірили, і ще які повірять від його слова, то він бачив, що ця справа здійснюється. Він виконує своє призначення. Воно, воно дійсно виконується. Саме усвідомлення того, що ти зробив, Боже, то воно по-справжньому насичує. Як я тільки прийшов до Христа, то в місті навіть ми долучалися до проведення таких масових євангелізацій. Одна з них відбувалася схоже, як от сьогодні, в такий літній день, демонстрували фільм «Ісус». І приїхала команда з Рівенщини, там її очолював один з пасторів, вони координували, але вони хотіли, щоб наша церква долучилася до того, щоб розповсюдити ті всі оголошення. Це були такі плакати великі, скрізь, де тільки можна, і в скриньки запрошення. І зібралися, так, в основному ще й молодь з церкви, може хтось і пам'ятає той момент. І цей пастор, я вже так недослівно, але суть я закарбував собі на все життя. Він каже до нас: яка гарна погода, як сонечко світить, і озеро у вас є. Ви запросто могли би проводити свій час там біля озера, свій вільний час. Але є також справа Божа, і ви можете допомогти спасти людей свого міста. Перед вами вибір. Ну, я пам'ятаю, мене так запалило, що я е, ну, просто від ранку до пізньої ночі, буквально, хоча це літо, до ночі робив, пам'ятаю, ще з одним е, е, молодим чоловіком, ми це все роздавали, розносили. І навіть так дав Бог, що я говорив з людьми, там, коли це робив, і вдавалося їм і Євангелію звістити. І я пам'ятаю, коли я прийшов додому і так вже е, хотів відпочивати, то то було таке насичення, що, напевно, більшого не придумаєш. Ти просто розумієш, що ти зробив то, що ти найбільше міг зробити. Отаке було відчуття. І про таке йдеться, до такого Ісус нас заохочує. І я впевнений, що багато з вас так знають, про що йдеться, і не раз таке відчували. І <clears throat> вже так трошки була думка про це, я б, а я мав також про це роздуми і хотів вам про це сказати.
Коли відбудеться справжнє насичення в якихось бажань, будь-яких? Навіть не, не протягом життя. Я думаю, от саме тоді, коли прийде Ісус, і коли вже ми зможемо оглянутися на це життя і подивитися, і вже знати, як Ісус на це все подивиться. І коли ми оглянемося на своє життя, і там будуть, що було в житті? Ну так попробував всього в житті, і не відмовляв собі, і весь вільний час і то робив, і тим насолоджувався, майже все, всі земні попробував, і відпочивав, і те, і те робив, то буде одне насичення в той день. А коли людина буде робити те, що Ісус пропонує, а Ісус долучає учнів, він в Євангелії від Івана це добре відображено, що Він закликає повірити в нього і потім каже, і ви продовжите мою справу. Так от, в той останній день, хто робив цю Божу справу, то е, тільки той відчує насичення, справжнє насичення. Коли, оглядаючись, він буде розуміти, ну, поклав себе для Господньої справи. Справді, старався, як Ісус, чинити Його волю. Так, був час для відпочинку, то передбачено Господом, був час ще для чогось, але послужив, і я радий. І, і головне, що ми це зможемо відчути від самого Господа. Ось до чого заохочує десь цей уривок. Іван повідомляє Євангелію, закликає, це я написав, щоб ви увірували в Христа, а розповідаючи отакі моменти, він хоче сказати, а увірувавши, проявіть по-справжньому віру, покажіть, що ви так, як Ісус, чините Його волю, що для того ви і живете, ви перейняті цим, воно вам приємне, ви насичуєтеся саме цим. От до цього і є заклик цього Божого Слова. І просто як підсумок, щоб воно десь не перемішалося в голові, відсутність займатися Боже, відсутність бажання займатися Божою справою, шукати Його волі, це для нас має звучати як тривожний сигнал. І він насправді це як діагноз. Це означає, що Божа дитина не зовсім добре розвивається. Якщо ж хтось це розуміє і хоче мати це бажання, то нам на допомогу є кілька моментів. Це те, що треба усунути тоді надмірні інші бажання, бо вони просто займають нас і не дають розвиватися Божим бажанням. Також ми маємо розуміти, що бажання приходить під час того, коли ти навіть без бажання почав займатися Божою справою. Воно прийде, воно запалює, тому що це Боже, воно найбільше, що є тут на землі. І третє, останнє, треба собі нагадувати своє призначення, для чого я тут на землі. Та для того і Господь ще полишив, щоб виконати те, що Він би хотів. Не просто, щоб ми собі пожили, а щоб ми принесли плід і коли Він явиться, щоб Він похвалив нас. То хай Господь дасть, щоб ми були тими людьми, які мають ті бажання і знаходять насичення саме в виконанні Божої волі. І тепер, переходячи до молитви, то також можна сказати, а чого ми бажаємо в житті і чого ми просимо в Бога? Хай би нашими бажаннями було те, що пов'язано з Його волею. Нагадаємо собі зараз все необхідне, про що потрібно помолитися, поділімося з іншими і підтримаємо один одного в молитві. Амінь. То поділимося зараз, будь ласка, скажіть, які є потреби в житті вашому чи в житті людей навколо вас, в церкві, в країні, в світі. Давайте ми про все необхідне помолимося.
Прошу церкву молитися сьогодні, мав такі роздуми і навіть вже ну, організовував таку це можливість поїхати в СІЗО до, туди до хлопців, попроповідувати їм Євангелію. Як то кажуть, сьогодні читав Біблію, як то стати ближнім для них, щоб Господь поблагословив, щоб ті, хто будуть їхати, щоб ми могли дійсно передати це Христове серце, Євангелію, щоб вони повірили, щоб вони навернулися і також пізнали Божу благодать в Ісусі Христі.
Для тих, хто онлайн, може не зовсім все-таки добре чути. Віталік якраз говорить про те, що мав бажання благовістити в в'язниці в Чорткові і хоче, щоб ми молилися про поїздку туди. Які ще будуть?